Вітаємо вас зі студії каналу сто дванадцять Україна. В прямому ефірі проєкт «Чиста політика». Ну і в студії працюватимуть Василь Голованов та Віолета Трикова.
Так, раді вітати всіх наших глядачів з цим чудовим святом, Днем Незалежності. Ще раз маю можливість привітати Україну з цим святом. Ну що ж, до головних подій дня і, безумовно, раді вітати гостей наших двох студій.
Отже, це Віктор Кривенко, народний депутат України, фракція «Самопоміч». Вітаємо вас.
Доброго дня.
І в моїй студії Ігор Мосійчук, народний депутат України, радикальна партія Олега Ляшка. Пане Ігорю, вітаємо. Ну і, власне, чекаємо на Євгена Жовтяка.
Вітаю вас, доброго дня.
Сподіваємося, що він все ж таки встигне і ми зможемо його доєднати до розмови. Ну а, власне, тема всім зрозуміла. Почнемо з перемовин у Берліні, адже у Берліні відбулася зустріч президента Франції, України та е, канцлера Німеччини Ангели Меркель. Повідомила, що під час зустрічі нормандська трійка мала телефонну розмову із президентом Росії Володимиром Путіним. Основне питання зустрічі – виконання мінських домовленостей. Лідер країни підтвердила, що нормандський формат нині є оптимальним для вирішення питань Донбасу і жоден інший формат не потрібен. Так само Меркель, Оланд та Порошенко наголосили і на необхідності виконання мінських угод, і на тому, що тристороння контактна група повинна працювати і в тому ж форматі, що і зараз. Президент Петро Порошенко подякував Франції та Німеччині за підтримку всіх реформ, які зараз здійснюються в Україні. Також, за його словами, лідери трьох країн торкнулися питання небезпеки, яку становить псевдовибори бойовиків, заплановані на жовтень-листопад і які не відповідають вимогам законодавства. Порошенко також заявив, що сторони чітко декларували, сьогодні Росія і бойовики, яких вони підтримує, є єдиною загрозою мирному процесу.
У нас є формат Мінська, формат нормандський. Впевнений в тому, що в рамках цих форматів ми можемо вирішити всі необхідні питання. Якщо буде побажання, у нас є і інший досвід, наприклад, в Британії під час саміту НАТО ми збиралися країнами Великої Сімки, були обговорення цих питань в інших, в Женевському форматі. Ми готові співпрацювати, але базовим вважаємо формат нормандський, який довів свою ефективність.
Ну і, власне, з останніх слів президента почнемо. Базовим є нормандський формат, який довів свою ефективність. Ну і, власне, не всі погоджуються, що він довів свою ефективність. Пане Ігоре, як ви дивитесь на це питання?
Ну, перш за все, я хотів би, користуючись нагодою, привітати глядачів з національним святом, з Днем Незалежності, передати вітання від бійців тридцятої механізованої бригади і батальйону спецпризначення добровольчого «Свята Марія».
Звісно.
Я сьогодні разом з ними відзначав День Незалежності, звідти повернувся прямо до вас в студію, спілкувався з бійцями, в тому числі обговорювали ситуацію дипломатично-політичну, яка точиться навколо Донбасу.
І що ви почули?
В ефективність нормандського формату, в ефективність постійних розмов, які точаться навколо одного і того самого, і які нав'язують Україні прийняття змін до Конституції з особливим статусом Донбасу, не вірить ніхто. Петру Олексійовичу, мабуть, варто було б е, перед тим, як їхати на міжнародну арену і говорити від імені України такі слова, провести консультації з парламентом, з парламентськими фракціями стосовно е, нормандського формату і його ефективності, поспілкуватись з тими ж військовими на фронті, не потішними військами, як він любить це робити, а саме з тими хлопцями, які сидять на передовій, в окопах, які щодня ризикують своїм життям і здоров'ям, захищаючи критики стосовно Путіна, стосовно російської агресії, не дали. Загальні фрази на кшталт нормандський формат, він себе виправдав, чим тільки, мені не зрозуміло. Загальні фрази на кшталт того, що ми позвонимо Путіну, він нас там послухає, а може й не послухає. Більше нічого. Де, де якісь кроки?
Ну, пане Ігорю, будь... ви ж розумієте, ну дивіться, ми можемо зараз заперечувати ефективність мінського, нормандського формату.
Де?
Але яка альтернатива? Ну, власне, якщо ми заперечуємо, давайте пропонувати.
Дуже проста. Дуже проста. Є країни-гаранти, які в момент відмовлення України від ядерної зброї підписали Будапештський меморандум і гарантували Україні територіальну цілісність. Зараз територіальна цілісність України порушена. Ми мусимо звернутися офіційно, і фракція Радикальної партії буде ініціювати таке звернення в парламенті, будемо пропонувати колегам його підтримати, звернутися до підписантів меморандуму Будапештського щодо його виконання і щодо забезпечення територіальної цілісності країни. Це якщо говорити про дипломатію.
Угу.
Але треба ще говорити і про інше, про те, що ми повинні розуміти, що жодна дипломатія не має жодної ефективності, якщо вона не підкріплена потужними збройними силами у військовому конфлікті, який ми маємо. А ми натомість, наш, наше військово-політичне керівництво країни виводить з е, прифронтової зони, з лінії е, вогню найбільш мотивовані підрозділи, добровольчі підрозділи е, на виконання тих же ж таки Мінських угод.
Пане Ігорю, ну от про добровольчі підрозділи ще поговоримо. Давай.
Давайте почуємо Ігоря Мосійчука. Він так емоційно реагує і чемно чекає слова. Ігоре, будь ласка.
Ну, перш за все, е, якщо говорити про вибори і навіть взяти окремо взяти Маріуполь, то я переконаний, що без проведення, без введення в дію, без того, щоб Верховна Рада проголосувала і була проведена десепаратизація на Донбасі, не можна ні в якому разі, я тут підтримую Євгена Дмитровича, проводити жодні вибори навіть на звільнених територіях.
Чекайте, десепаратизація – це що таке за процес?
Тому що ми в радах отримаємо, ми в радах отримуємо сепаратистів, яких рік, від яких рік тому звільняли той же Маріуполь. Це я говорю з повною впевненістю, тому що володію ситуацією по Маріуполю.
Так, але як має відбутися десепаратизація? Як цей процес має...
Має бути прийнятий закон, і ми його пропонували парламенту і пропонуємо зараз повернутися до нього, що всі особи, які приймали участь в мітингах сепаратистів, в захопленнях військових частин, в перекриттю доріг, в блокуванні військових підрозділів, вони мають бути на певний термін принаймні позбавлені права обиратись.
Ну, знаєте, наскільки я розумію,
А якщо по максимуму, то й обирати, тому що вони зрадили країну, вони зрадили країну і не мають жодного морального права впливати на обрання влади, як на місцях, так і центральної. А як колега сказав, що то їхні вибори про вибори Звягільського, то то просто знущання, а не вибори. Тому що е, заради того, щоб не допустити, щоб присягу народних депутатів зачитував син головнокомандуючого Української повстанської армії Романа Шухевича Юрій, було дозволено тисячами, тисячу голосів обрати регіонала Звягільського в парламент. Тільки заради цього. Тому треба говорити відверто і чесно, правду в очі, що українська влада допустила обрання нелегітимного депутата, за якого проголосувало, там, якщо я не помиляюсь, сім чи вісім відсотків взагалі від усіх мешканців того округу. Якщо ми зараз такі самі вибори проведемо місцеві, ми там отримаємо, ми втратимо владу. Поїдьте, колего, до, е, над Донбасом і знову збуримо ситуацію. Поїдьте, колего, до е, керівника Луганщини Туки і запитайте, що там зараз відбувається, як вони намагаються розігнати ці ради, які там є, і встановити цивільні адміністрації. А через те, що ми при прийнятті закону про цивільні адміністрації допустились неточностей, зараз ці ради звертаються до судів, суди зрозуміло, які там, і поновлюють і скасовують рішення про введення військово-цивільних адміністрацій.
Пане Ігорі, ваші побоювання зрозуміли?
Колего, можна, будь ласка?
Для початку про, для початку про короткозорість, як казав президент.
Пане Ігорю, будь ласка.
Я думаю, що е, короткозорість – це ввести в країні агресору бізнес і сплачувати там податки. Короткозорість – це продавати частки обленерго російському олігарху Григоришину і віддавати йому монополію на українському енергоринку. Короткозорість – це е, кума Путіна Медведчука включати від України в контактну групу по обміну полоненими. Короткозорість – це внесення особливого статусу Донбасу до тіла Конституції. Пане Кривенко, ви ж розумна і грамотна людина.
Дякую.
Зайдіть на сайти ем зе ес Німеччини, ем зе ес Франції і почитайте, як вони називають зміни, які пропонують нам внести до Конституції. Там чорним по
Добре, я, я зайду, почитаю.
Як?
білому прописано особливий статус Донбасу. І так говорить наш президент на всіх зустрічах за кордоном. А в Україні прописали особливості місцевого самоврядування. Так від того, що фіглі-міглі займаються, суть не змінюється. Це крок, як правильно сказав Євген Дмитрович, наступний крок після автономії Криму.
Ну, власне,
Пішли на поступки, внесли автономію Криму, Путін відтяпав Крим, зараз внесемо особливий статус Донбасу, те саме буде з Донбасом.
почекайте, так само і кримські татари свого часу просили про територіальну національну автономію.
Це зовсім різні речі.
Це,
Територіальна національна автономія і автономія, яка була надана на догоду Російській Федерації в, тій, в тому тексті Конституції.
ну, тоді багато чого було надано, і Чорноморський флот так само згадували.
І, і, те, що, і те, що зараз відбувається з так званими змінами до Конституції, то це е, гвалтування парламенту і тиск на народних депутатів.
Пане Ігорю, можна?
І користуючись нагодою, для того, щоб цього тиску не було, я звертаюсь до всіх українських громадян, хто мене чує. Прийдіть тридцять першого серпня під стіни українського парламенту і продемонструйте волю українського народу, який не хоче і не допустить змін до Конституції в часі війни. В Конституції чітко заборона накладена на внесення змін будь-яких до Конституції в часі війни.
А все інше – це просто е, гра слів, жаргони і маніпуляції. Тому тридцять першого серпня відбудеться чергова битва за Україну в стінах українського парламенту і під ними. І якщо ми не зупинимо цього, то країна буде розвалена і знищена.
Василю, будь ласка, вашій студії слово. А я нагадаю, що президент, власне, вважає, що ті, хто не буде голосувати за Конституцію, зараз працюють на Москву. І
А я вважаю, що той, хто не продав свій власний завод і сплачує податки країні-агресору, той працює на Кремль.
Так, Ігор, ми почули цю думку.
Так, я, я... У нас же немає дискусії про недоторканності. Немає, да? Давайте в тій частині внесемо.
Є, уже є.
Вже є.
Генеральний прокурор Шокін вніс в парламент дискусію про недоторканність.
Добре, по, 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 по судам.
І ви це чудово знаєте.
Знаєте, як я пропонував?
І вашого колегу Семенченка хочуть закрити так само, як мого колегу Андрія Лозового, зразу після зняття недоторканності.
Так. Пане Юрій, знаєте, як я пропонував по недоторканності?
Зняття повної недоторканності президенту потрібно для того, щоб легесенько маніпулювати депутатами. Це не перша спроба. Запитайте в Євгена Дмитровича.
Дивіться, пропонував по, по недоторканності просту формулу. Хто є в коаліції, не мають недоторканності. Бо вони ставлять генерального прокурора, вони призначають уряд з усім його апаратом внутрішніх справ. Хто є в опозиції, має недоторканність.
А ви ж не голосували за генпрокурора, так як і я.
Бо, бо вони критикують. Не голосували ми. Ми, ми не голосували за генпрокурора, підписалися за відставку.
Ну, я ж кажу, так як і я. І як тепер розцінить? Ми не призначали генпрокурора, але ми в коаліції.
Вона... Дивіться. А навіщо?
Що навіщо?
В коаліції навіщо? Якщо, якщо дивіться, у нас в коаліції чітко прописано правило, що кожна фракція має право вето.
А ви навіщо? А ви навіщо? Ви ж не голосували, навіщо ви в коаліції?
Ну, це таке саме питання. Бачите, чи, чи, чи є коаліція?
А, так, пане Євгене, будь ласка, хочемо вас почути.
Щодо недоторканності.
Щодо недоторканності, змін до Конституції, війни.
Ви, ви мудра людина, нам все цікаво від вас.
Зрозуміло. Так. Ну, я вважаю, що є в Конституції питання війни, звичайно. І єдине, що ми до цього часу цю війну називаємо антитерористичною операцією. Мабуть, все-таки, сьогодні президент, до речі, нарешті, в всякому разі я вперше почув, що він досить чітко означив, яка кількість російських військ сьогодні знаходиться на території України. І я думаю, що наступним кроком все-таки було б логічно говорити про те, що це війна, що це війна Росії проти України, а якщо йде війна, то І вибори, ні про які вибори Росія не може від нас вимагати на окупованій нею території. Тобто звільніть, будь ласка, окуповану територію, виведіть війська, встановіть кордон і, будь ласка, будемо говорити про те, хто з тих, хто проживає на цій території і проживав там до, до початку цієї агресії, має право брати участь у цих виборах. І е, всі українці, всі українські партії, не, не, скільки б там прапорів не було сьогодні, чи були вони, чи не були на демонстрації, всі українські партії повинні прийти туди, щоб забезпечити якомога демократичніше проведення виборів, але не під дулом автомата.
Ось на цьому і будемо ставити крапку. Пане Євгене, дякую вам, пане Вікторе, пане Ігорю.